Йому не вижити без підтримки. Після смерті матері одинадцятирічний Фарук Казум з Єнакієва опинився під опікою бабусі. Хлопчик тяжко хворий і не може навіть самостійно ходити. Без щоденного прийому дорогих ліків він загине. Та пенсіонерка не в змозі придбати препарати для онука. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Толкайся ногами. Раз. Хорошо толкайся. Еще давай. Еще давай.
Підіймати онука Людмилі Григорівні дедалі тяжче. Він важить тридцять кілограмів, а фізичні вправи вони роблять щодня. Хлопчик самостійно не ходить, і щоб м'язи не атрофувалися, потрібне навантаження. Діагноз Д Ц П Фаруку Казуму з Єнакієвого поставили в дев'ять місяців.
Он родился кило семьсот, в семь месяцев недоношенный, и была асфиксия.
Коли дитині виповнилося чотири роки, родину спіткало ще одне лихо. Унаслідок невдало зробленої операції в тридцять один рік померла його мати.
И после вот этого, как случилось с мамой, и у него начались приступы эпилептические. Было и нету. И видно, не пошло.
З кожним новим випадом гинуть клітини головного мозку, тому приймати дорогі ліки йому потрібно щодня. Без них стан різко погіршується.
Нам давали. Все это было, это как положено было. Давай не дай. А теперь, значит, когда вот это вот случилось такое, то лекарств этих нет, и их только нужно покупать.
Ще рік тому Фарук мешкав із батьком та його новою родиною. Та через війну вони виїхали. Дитину лишили під опіку бабусі.
И он очень боялся. Он: бабушка, закрой ушко, бабушка это. Тут было страшное дело. Мы тоже лежали там в коридоре, на вот этих, на матрасах, закрывались головами. Ну, в общем, страшно, страшно, это непередаваемо.
Придбати препарати пенсіонерці немає за що. Піднімає онука одна. Чотири роки тому овдовіла. Благаючи про допомогу, подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
До нас продовжують надходити звернення в великій кількості, тому що дітки мають такі захворювання, як епілепсія, астма бронхіальна і цукровий діабет.
Дітям із такими захворюваннями штаб Ахметова вже видав більше двох тисяч наборів життєво важливих медикаментів.
Низкий поклон, я не знаю, я не могу без, без слез говорить. Это единственный человек, говорю, который поддерживает вообще весь город, не только нас, не только вот эти. Я очень благодарна.
Хлопчик навчається вдома вісім годин на тиждень.
Читаю, математика, природоведение и английский.
Увесь свій час Людмила Григорівна присвячує онуку. Про себе згадує, коли вже не сила.
Пипекает, сейчас будет еще подниматься. Он будет уши закрывать и говорит: бабушка, не умирай.
Фарук дуже боїться втратити єдину тепер близьку людину, як колись вже втратив матір.
Повесить на
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».